І з нами на зв'язку Ірина FAJNA, українська співачка та авторка пісень. Пані Ірино, вітаємо вас та слава Україні!
Вітання.
Вітаю вас, героям слава! Всім привіт!
Нещодавно відбулася презентація вашого треку «Воїн». Поговоримо більше про нього, саме який сенс закладений у нього та що б, можливо, ви хотіли донести до слухачів.
Е, про сенси, так, сенс закладений відносно такої сакральної сили жінки, е, оскільки від жінки, як на мене, багато чого йде. Жінка здатна надихнути свого чоловіка, своїх дітей, наприклад, в цей важкий час ми дуже часто і по дню за декілька разів руки опускаємо всі, всім зараз непросто, але от саме жінка, на мою думку, має духовну силу і здатність, е, здатність підняти з колін, надихнути, мотивувати. От і в цій пісні якби втілилися всі ролі і іпостасі жінки. От жінка воїн, внутрішній воїн, жінка така, яка може підтримати свого чоловіка, який, наприклад, воює. Жінка-волонтер, яка є, не є пасивною, а активна така, з активною позицією. От. І жінка як спокуслива, спокуслива персона, яка здатна окриляти, надихати, вести за собою. Навіть, навіть затронуто в пісні таке питання, як жінка-відьма. Тобто в кожній з нас в хорошому сенсі живе така хороша, позитивна відьмочка, яка здатна впливати на реальність магічним чином, можливо, навіть. Щось дуже хотіти, а і так станеться. Ну, про це сама пісня.
Пані Ірино, ми знаємо, що ви робите гарну справу, що у дві тисячі двадцять третьому році представляли Україну на онлайн-трансляції, присвяченій Дню миру від ООН у Варшаві. Також брали участь у благодійних концертах. Тож хочемо більше дізнатись про вашу благодійну діяльність.
І як вдається вам її поєднувати якраз із створенням пісень і своєю творчістю?
Так. Ну, якраз тут все вдало поєднується, тому що зараз і пісні такі пішли. Звичайно, пишу і про кохання, бо хочеться відволікатися там про якісь інші теми. І, до речі, дуже би хотілося показати ще свою іншу творчість. Ну, поки що так. Хоча пісня «Воїн» не є зовсім вузької тематики, вона широка. Але на рахунок волонтерства, ну, просто скажу від себе, що кожна творча людина і кожен, кожна співачка, кожен співак має необхідність просто виступати, дарувати людям свою енергетику, і я не виключення. І тому, якщо мене кличуть, а зараз кличуть е, в більшій мірі на волонтерські якісь заходи, так, на збір, на, на збір нашим воїнам, тобто я ніколи не відмовляюся, тому що таким чином я можу послужити, я можу бути корисною.
Тобто це мій вклад в суспільство. Хтось робить, хтось воює, хтось збирає кошти на щось там. Я можу так. І також можу надихнути через пісню. От. Ну, тобто, нехай кожен думає,
А ким ви надихаєтеся? Пані Ірино, ось тут я вас якраз хочу підловити на слові. Ви кажете, що можете надихнути е, своєю піснею когось, а ким ви надихаєтеся?
ким чи, можливо, чим. Ну, наприклад, якщо взяти в глобальному сенсі, от я є сама родом з Волині. Як ви знаєте, в нас на Волині просто неймовірна природа. Мене дуже надихає природа саме, наші ліси, річки, озера. Тобто, справді, якби банально це не звучало, це основна, якби, українська пісня мене надихає. Українська наша така старовинна, класна українська музика. І також зараз надихають наші воїни, ті люди, які щось роблять, ті люди, які не здаються. Ти дивишся і думаєш, ну, Україна точно переможе. Багато факторів, дуже багато, насправді.
А, пані Ірино, чи можете розповісти про людей, які допомагають вам у вашій твор-, творчій і волонтерській діяльностях? Хто ці люди і який, можливо, їхній внесок у те, як ви себе формуєте і як ви себе подаєте для широкого загалу?
Так, можу декілька слів сказати про це. От нещодавно, до речі, я переїхала до Києва з ціллю якби розвиватися творчо, хоча тут небезпечніше, ніж у Луцьку, набагато. Але я свідомо зробила цей крок, тому що інколи потрібно робити якісь сміливі речі, які потім приводять до якихось результатів. І, якщо чесно, це виявилося не безпідставні мої очікування. Я тут зустріла людину, аранжувальника Дмитро Білаш, Діма Білаш, він пишеться в соцмережах. Оце та людина, яка займалася саундом воїна, і от зараз будемо готувати нову, новий трек «Окрилена», яка про маму. Е, тобто це людина, яка також мене дуже надихає. Він зі свого боку е, показав свій надзвичайний талант, який втілив і реалізував в цій пісні всі свої вміння, які мав. І також, як я, я йому перший раз як включила ці всі свої пісні, він каже: блін, круто, робимо, робимо, робимо. Тобто дуже важливо, коли біля тебе є люди, які в тебе вірять. Це, це надзвичайно важливо, це, мабуть, що ключове. От, надихають батьки, підтримують батьки, дочка, <laughs> моя дочка. Потім е, жінка, з якою я тут познайомилася в Києві, Оксана Степаненко, тобто вона волонтерить в благодійному фонді одному. От, і вона час від часу от організовує всякі заходи, е, де я маю нагоду показати себе як артист. Ну, таким чином. Ще дуже багато, насправді, людей, які, які долучилися до мого розвитку і становлення.
Мгм. Пані Ірино, а якщо завершити ось цей блок про створення пісні «Воїн» крайньої, чи плануєте в подібній тематиці створювати якісь інші треки, чи є у вас зараз якісь заготовки, і що ми невдовзі зможемо почути?
Невдовзі наступна, да, як вже я так кра-, краєм слова обмовилася, що наступний трек, пісня буде називатися «Окрилені».
Так, так.
От. Це пісня про, да, про, про маму. В більшості назва така трошки якби про себе, але там будуть, будуть такі слова: «Окрилена піснями, знов їду я до тебе, мамо». Тобто інколи ми всі, коли <laughs> десь, десь працюємо, десь якби лупаємо кожен свою скалу, і добре, що є ще батьки, і ти приїдеш, і завжди, безумовно, тебе приймуть. Але про цю пісню вже згодом. От. Про жіночу силу не знаю. Мабуть, що в кожній пісні є щось про мене. От, про, про, про те, як я сама, да, цим світом іду, бо, бо життя прожити — це не поле перейти. І, мабуть, що в кожній пісні є відгук. Відгук жін-, про теми, про жіночу силу. Але так спланувати точно я явно, що не зможу. Як люба творча особа, в мене кожен день декілька ідей, і вони всі, <laughs> всі, всі змінюються зі швидкістю звуку, тому, тому ось так.
Мгм. Мгм. Пані Ірино, ви кажете, що ось ця наступна пісня буде присвячена якраз матері. А що ваша матір говорить про вашу творчу діяльність і як, зокрема, ваші близькі сприйняли ваш переїзд до Києва? Чи плануєте ви повертатися на Волинь?
Ну, якщо чесно, як кожна мама і кожні люди того віку, е, вони дуже гостро і важко сприймають будь-які зміни. От, і тому, звичайно, що була проти, куди ти їдеш, а на що воно тобі потрібне. Ну, тобто стандартний, <laughs> стандартний набір тексту. Але насправді зараз вона втішена, ну, і, і підтримує мене, і слухає. Е, особливо вона любить коментувати на Facebook, от, і, і ширить, тобто вона дуже втішена, тішиться мною. А це найважливіше. Мабуть, що діти мають ризикувати, діти мають робити сміливі кроки, а батьки на те батьки, щоб, наприклад, застережити в чомусь, так? Трішки стримати, щоб, можливо, дитина подумала, варто, не варто. Тому, ну, отак от.
Мгм. Пані Ірино, якщо говорити про, про те, як далі ви плануєте, можливо, свій якийсь тур, то чи буде такий і чи завітаєте ви до нас на свою рідну Волинь?
Звичайно, я б хотіла, певно, що з Волині почати, тому що там же якби...
Мгм. І Волинню закінчити.
<laughs> <laughs> Ну, от тут вже не знаю, це вже як Бог дасть, знаєте. Тобто, ну, але насправді почати це було б вдало, тому що я думаю, що на Волині, ну, найбільше збереться людей, та навіть ті, хто мене знають особисто, прийдуть. Це як мінімум вже буде підтримка і свій фан-клуб, тобто і це місце, з якого можна почати, мається на увазі, почати вдало, отак вам скажу. Тобто відсоток більший, що з Волині можна почати вдало свій тур. Ну.
Пані Ірино, і не можу не запитати, звичайно, в контексті таких от патріотичних пісень, як крайня ваша пісня «Воїн», загалом, як нинішні обставини, війна, яка триває, впливають на вашу творчу діяльність, як ви це все, так би мовити, в себе пережовуєте, як воно, ці реалії крізь вас проходять, і, відповідно, як вони впливають на те, що ви далі пишете, що ви далі співаєте, доносите до людей? Бо часто можна почути, додам ще кілька слів, часто може, можна почути, що багатьох виконав, виконавців і виконавець війна якраз задавила у своєму творчому процесі, а натомість є частина співаків, співачок, творчих людей, які війну, яких війна навпаки дала поштовх, зарядила, зробила сильнішими, і це, відповідно, робить загалом нас всіх сильнішими, і, відповідно, ми стаємо у своїх, зокрема, і творчих планах незалежнішими, і це теж своєрідний такий спротив тому ворогову на такому цьому музикальному рівні.
Так, дякую.
Чи сприймаєте ви саме таким, в такий спосіб свою творчу діяльність?
Е, так, дякую за питання. Знаєте, от що прийшло на думку, поки ви е, якби задавали питання, коли летить ракета, коли ти біжиш в бомбосховище, коли я, наприклад, теж свій період з дочкою, ми коли переїхали в Польщу на деякий час, я не змогла бути там, тому що я маю тут творити, в мене тут сила. Але, знаєте, от перше, яке, треба жити. Треба поспішати жити. Тобто ти не знаєш, що буде завтра, але просто настільки гостро стала внутрішня потреба, треба щось робити, те, що ти задумав і те, що ти хочеш робити, що життя настільки коротке, настільки натхнення бурлило, що його просто е, неможливо вже було стримати. От, ну, от це, це, мабуть, що саме головне з того всього. Якщо трошки вужче взяти, то по-різному буває. По-різному буває, інколи дійсно і, і не хочеться нічого писати, а інколи навпаки, так як я вам ото озвучила. Але насправді хочеться от е, людей трошки перемикати вже. Тобто, того кажу, після воїн це така перехідна пісня у мене. У мене до того були більше, більше такі про війну, є, є пісня «Танці з джавелінами», теж, до речі, почуєте, можливо. А воїн, вона вже така переходить трошечки на ширше. Тобто на ширше вона і про війну, і не зовсім.
Далі, думаю, будуть більше такі теми, які близькі просто людині, простій людині, яка живе це життя. І дуже хочеться, щоб настав той час, коли, коли ми вже будемо співати про кохання, коли, коли настане мир і перемога в нашій країні.
Ну, дай Боже.
Так, пані Ірино, чи планується надалі, можливо, тури за кордон?
Е, За кордон можливо, але я вам чесно скажу, дуже важко за кордон, от, наприклад, е, тому що, ну, музикантів не випускають. Те, що ми зараз проводимо репетиції з хлопцями, ну, як я їх вивезу кудись? Тобто, ну, поки що важко, це питання важке. Хіба що самостійно. Тобто самостійно, в той момент, коли я була і жила в Польщі, я там теж, до речі, познайомилася з музикантами і з людьми, які дотичні до культури. Я на польській мові там е, зробила одну пісню, яка там на польському радіо звучала. Можливо, такий варіант, в принципі, можливий. От, але наразі, наразі я хочу зараз от скористатися нагоду, нагодою того, що я тут от в Києві, то що іде праця, іде робота, іде ак-, активне просування і активна робота над піснями, над, над відео. Е, ну, тобто багато справ, які зараз дуже пульсують. От, є час туру концертів, а є час зосередитися на такій трошки роботі кропіткій. От, час збирати каміння, да, час розкидати. Ну, якось так.
Що ж, пані Ірино, ми дякуємо вам за включення, за вашу роботу, яку ви робите у, зокрема, цій музикальній сфері. Сподіваємося, що все-таки невдовзі буде змога не лише у вас і ваших колег, а й загалом всіх українців виїхати за кордон, але вже тоді, коли буде в Україні перемога, і ми всі мирно, спокійно зможемо провадити будь-яку діяльність. Отож, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, що сьогодні мали можливість спілкуватися із співачкою і авторкою пісень Іриною, яка відома під сценічним іменем FAJNA. Отож, Ірина FAJNA була в етері громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пані Ірино, і нехай нам усім щастить.
Дякую вам за гарне спілкування. Так, навзаєм.